Чому так багато було відправлено дронів камікадзе? Три десятки? Тому що залізниця це якраз такий об'єкт, який, на відміну від багатьох інших там якихось значення, там, наприклад, або цивільних, або енергетичних об'єктів, військових об'єктів, виробничих об'єктів, залізниця дуже швидко може відновитися. Навіть якщо пошкоджена залізнична колія під час вибуху, пожежі і так далі, її можна дуже швидко, якщо є відповідні інструментарії, інженерні підрозділи, то можна дуже швидко все це відновити, логістика знову працює. Тому, коли в 2022 році деякі російські там дуже такі розумні зет-воєнкори, вони говорили, а чого ми не б'ємо по залізницям по Україні? І був такий хвиля хайпу, чому цього не відбувається? Ми такі розумні, ми знаємо, що робити, чому там наші цей в генеральному штабі Герасимов або Шойгу нічого не робить з цього приводу. Декілька разів вони почали це робити. Десь приблизно, якщо не помиляюсь, в травні вони почали удари по нашій залізниці, по нашій інфраструктурі залізничній. А у нас були затримки по всій країні тоді з потягами, але при цьому відновлення відбувалося дуже швидко. І тому саме ось нанести відповідне пошкодження, ураження такого типу, щоб взагалі залізниця не працювала, майже неможливо, якщо тільки ти не використовуєш килимове бомбардування чи взагалі тактичну ядерну зброю. Тому вони використали елемент килимового бомбардування. Що таке 30 шахед-136? Це 30 авіаційних бомб типу ОФАБ-250. Тобто, щоб провести таке килимове бомбардування, потрібно два фронтових бомбардувальника Су-34, один з повним навантаженням, другий на 50% з бомбовим навантаженням. Тому вони провели такий удар, як килимове бомбардування, щоб зупинити цей логістичний вузол.